Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось що я помітив у коментарях московитів-андрофагів стосовно е, різних відео, присвячених Україні, українським містам, селам, українським паркам, ну і так далі і тому подібне. Одним словом, Україні присвячено. Головний лейтмотив, і це тисячі й тисячі, так, це те, що Україна нібито застрягла в дев'яностих роках двадцятого століття. Так. Навіщо це? Ну це ж не випадково це все е, пишеться. Це е, ну, тисячна армія ботів, яка працює як е, на теренах українського інтернету, в нашій мережі, так і для е, московитів-андрофагів, так, які це теж все читають, тому що ну, таке ж враження у мене складається, що їх е, власне життя не цікавить. Ну, таке ж було ще до широкомасштабного вторгнення, ще до початку цієї війни в дві тисячі чотирнадцятому році на центральному телебаченні Московії андрофагії тільки й говорили про Україну. Тільки й розмов було про Україну. Ні про що інше не було. В них величезна кількість проблем у цій країні, але говорилося тільки про Україну. Тепер же ось цей лейтмотив – це те, Україна застрягла в дев'яностих роках двадцятого століття. Так, от Київ показують, так, чудові міста, чудові парки. Так, навесні, особливо, коли там цвіли сакури, ну, цвіли магнолії, форзиції, все останнє. Ну, рай земний практично. От, розчудові райони нові, там французький так званий квартал, далі е, британський квартал, ну і, і інші квартали, там Новопечерські липки і все останнє. Так, це найсучасніші е, райони, які збудовані, ну, п'ять-десять років тому. Так. Але якщо ти читаєш про це все, То якщо в тебе розуму немає, таке враження, що в більшості московитів вони не здатні до якогось аналізу, і тобі просто пишуть, що це все застрягли вони в дев'яностих роках. І ти сидиш у своїй розбитій чорній дерев'яній халупі у якомусь московському селі із сортиром на дворі, так, з туалетом типа сортир і так далі. Але в тебе в голові сидить, ага, так, оце все. Це вони застрягли у дев'яностих роках. Так. В, яку, в яких роках вони застрягли, ми, напевно, знаємо. Так. Тому що раз вони андрофаги, тобто людожери, то вони застра-, застрягли ще в кам'яному віці. Так. Отже, причина, як на мене, ось цієї неадекватності, так, коли очевидно, от показують, ну, розчудово все, ну, я розумію, там в старих е, районах, там еклектика повна, так, серед е, будівель там дев'ятнадцятого століття височать сучасні там хмарочоси і все останнє. Ну, це характерно для Києва, і це його одна із візитівок, еклектика архітектурна. Так. Суміш різноманітних стилів, так, що теж є принадою для багатьох е, туристів. Але те, що Київ застряг у дев'яностих роках, мене, який прожив у Києві все життя, завези закритими очима, я Київ знав увесь, я ж все-таки географ, так, увесь побував у всіх районах, включаючи навіть Троєщину, <laughs> так, то, то я, мене завези зараз в деякі райони, я не скажу вам, що це таке, не скажу, де це, не скажу, яке місто, яка країна, і, і так далі, і тому подібне. Настільки все змінилося із того часу. Але ж навіщо про це говорити? А все просто, абсолютно просто. Отже, в дев'яностих роках розпався Радянський Союз минулого століття. І отже, до того все, що було, це було дуже добре. Це було під крилом, під крил, казав один колись московит у тролейбусі у Києві, так, в дев'яностих роках. Ех, не захотели під крилом Росії. Так, <laughs> я його поставив на місце і всі мовчать. Поставив його на місце, він зразу зробив шатап, заткнувся, тобто, кажучи науково. <laughs> Так, отже, з того часу все змінилося настільки кардинально, так, Що говорить про те, що Україна застрягла у дев'яностих роках, це говорить для того, щоб переконувати і наших корисних ідіотів, ну і, звичайно, московитів, андрофагів, у тому, що от до дев'яностих років, до розпаду Радянського Союзу, все було дуже добре. І в Радянському Союзі, ну це просто щастя було. Просто, просто щастя. Ті, що тоді жили, так, ті, що тоді не жили, але боти, яким там по, по двадцять п'ять-тридцять років, пишуть, як вони тоді розчудово жили. А я ж вам кажу про те, що я жив ще за часів Сталіна і пережив все в цій країні. І величезні черги, це в Києві за маслом. І більше двохсот грамів в одні руки не давати. Я пам'ятаю, як нещасний на вулиці Польовій, тепер академіка Янгеля, біля політехнічного інституту в гастрономії, я стояв в величезній черзі за маслом, і винесли отаку, отакий шматюру масла, який розрізали от такі, такою проволокою, <laughs> так, на шматки, і більше двохсот грамів в одні руки не давати. І один чоловік молодий у формі льотчика цивільної авіації просив: я з Вінниці, у нас масла вже три роки немає у вільному продажу. Дайте мені, я візьму шістсот грамів. А черга як підняла крик, нам не вистачить, так, <laughs> тому що вже, бачите, ріжуть, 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 скоро кінець. Отак він сльозами на очах отримав свої двісті грамів і пішов, говоря по-русски, восвояси. От і ми хочемо послати вас, московитів андрофагів, ідіть восвояси, так, подалі від нас, дайте нам жити спокійно. Ми дамо собі раду. Ми вже тридцять з чимось років даємо собі раду. Ми вже набудували тут у Києві, у Львові, у, в Ужгороді, в Полтаві, в Харкові, в Одесі. Стільки, що вам і не снилося. Так що зробіть shut-up із своїми дев'яностими роками і живіть у них самі.